Шановні колеги, сьогодні, десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо планове засідання постійної комісії Шрамківської сільської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики. Порядок денний засідання нашої комісії такий: про затвердження програми підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в сімейних формах виховання на території Шрамківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки. Доповідає начальник служби у справах дітей Шрамківської сільської ради Щербина Світлана Миколаївна. Світлана Миколаївна, запрошую до слова.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги.
Добре.
Е, Дана програма е, розроблена на виконання національної стратегії е, зростання кожної дитини в Україні в сімейному оточенні. Нам пропонує зразочок програми, запропонувала обласна адміністрація. Декілька напрямків нам запропоновано. Відповідно до вибраних напрямків ми обрали три напрямки цієї програми. Це виплата щомісячної допомоги в розмірі п'яти тисяч гривень опікунам, прийомним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу Шрамківської громади, які взяли на виховання дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування з інвалідністю, або ту, що потребує паліативної допомоги. Другий напрямок – надання стоматологічних послуг дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, терапевтична та хірургічна санація порожнини рота, ортодонтична допомога, крім брекет-систем. І третій напрямок – це забезпечення кращих умов інтересів дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування під час реінтеграції після повернення з депортації або тимчасового переміщення з-за кордону. Ці три напрямки ми представляли цю програму на виконавчому комітеті. І відповідно до цієї програми розроблений порядок до цих трьох пунктів, як надається ця допомога. Ну, от прошу підтримати її. Так що там відповідно до першого пункту, до, до заяви потрібно надати перелік документів в порядку, визначається, які потрібно надати, щоб про підтвердження цих, і, і так відповідно до всіх цих, всіх трьох пунктів. Перелік наданий.
Порядку. Так що прошу підтримати цю програму. Вона війде також, ці показники програми підуть до стратегії, яку ми розробляємо в громаді відносно е, розвитку і е, проживання дитини, кожної дитини в Україні в сімейному оточенні. Так що.
Дякую, Світлана Миколаївна. Це надважлива програма, так. Шановні колеги, е, прошу підтримати, затвердити дану програму. Приступаємо до голосування. Будь ласка, Микола Васильович, Василь Іванович, Володимир Анатолійович і Білуха Наталія Михайлівна дуже за. Е, Шановні члени комісії, наш порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.